Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіві. Підопічні Мічела приймали Вальядолід. 3-0 Жирона перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Друзі, ну давайте все розпочнемо та обговорювати по порядку. 3-4-3 стартова розстановка Жирони. Пабло Гасаніга у воротах. Кричі, Девід Блін, Давід Лопеш, трійка захисників, Доні Ван де Бек, Іван Мартін, півзахисники, Амаду Мартінес, Мігель Гутьєррес, латералі, Руїс, Брайан Хіль, Аспрілья у нападі. Це стартова розстановка Жирони. Вальядолід 5-3-2 стартова розстановка гостей. Хей на воротах, Де Філіппе, Джума Бах, Кюмар, трійка захисників, Роза, Торес, латералі, Юріч, Санчес, Мартін, трійка півзахисників, Тухамі, відповідно, у нападі. Ну і, відповідно, з Маркосом Андре, тобто Маркос Андре та Тухамі у нападі. Це стартова розстановка Реала Вальядоліда. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати, Жирона, друзі, з перших же секунд, в принципі, Жирона забрала собі м'яч. Тотальний контроль м'яча від Жирони. Справді, підопічні Мічела прям тотально володіли м'ячем. Непогані були атаки. Моменти були непогані у Жирони. Не можу сказати, що якісь були гольові нагоди, але небезпечні підходи все-таки у жиронців були. Там дуже мені, до речі, сподобався в Жирони, як дуже непогано загострив та Аспрілія. Взагалі Аспрілія дуже такий талановитий хлопчина, і справді бере гру на себе, питається загострити ситуацію. Ну, в кінці кінців, все-таки, друзі, Жироні все-таки вдасться забити гол, вдасться заробити небезпечний штрафний. Десь так метрів було так 20-21. Мігель Гутьєррес підходить до м'яча, наносить удар. М'яч влучає в Давіда Лопіша і влітає в сітку воріт. 1-0. Жирона на 31-й хвилині рахунок матчу відкриває. Мігель Гутьєррес таким чином віддає гольову передачу. Після забитого м'яча так Мігель так посміхався. Важко, знаєте, друзі, так сказати, залітав м'яч там в ворота після удара Мігеля. Насправді бив доволі таки непогано, там, в принципі, влучав в площину, мені так здається, Мігель. Ну, в будь-якому випадку м'яч влучає в Давіда Лопеса. І таким чином м'яч в сітку воріт залітає. Таким чином Давід Лопес виводить свою команду вперед, а гол та було зараховано. Офсайду ніякого не було. Ну і Жирона після забитого м'яча стало грати ще цікавіше, і моменти непогані пішли. Ну і в кінці кінців на 39-й хвилині вдалося і вдруге забити Мігель Гутьєррес.
Виконує подачу з лівого флангу, така, знаєте, така силова подача. І справді м'яч так підкручується, мені так здалося. Ну, в будь-якому випадку Руїс пробиває головою, воротар намагається відбити його удар, навіть відбиває, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає, залітає. 2-0 на 39 хвилині Жирона перевагу подвоює каталонська команда на 39-й хвилині. Ну, Мігель Гутьєррес записує, відповідно, дві гольові передачі до свого пасива. А в принципі, після двох забитих м'ячів Жирона і наприкінці першого тайму, і на початку другого тайму, в принципі, гру Жирона контролювала. Ось на початку другого тайму просто розкішний був момент, так на хвилині так 51-й. Там Аспрілі дуже здорово пристрелив, і Руїс вже замикав, але не вдалося йому влучити по м'ячу. А Крістіан Стуані вийде Данджума, Еррера, Соліста Порту. Будуть у Жирони, Моро, Амала, вийдуть відповідно Вальядоліда. До речі, вийде у Вальядоліда Баджаїн, вийде ще у Вальядоліда. Друзі, вдалося забити і втретє в кінці кінців Жироні, але там, справедливості раді, ще до третього забитого м'яча. У Жирони непогані там атаки відбувалися. Ось непоганий шанс був у Доні Ван де Бека, коли Доні прострелив і Брайан Хіль вже розстрілював, здавалось, вратаря Вальядоліда, але той якимось неймовірним чином його удар відбив. А в кінці кінців втретє забиває Жирона. Мігель Гутьєррес виконує подачу. Футболіста Вальядолід відбивається, але м'яч так відскакує до Амарду Мартінеса, той прострілює Данджума, Данджума! Пробиває Данджума, то забиває, забиває, робить рахунок у матчі 3-0. Данджума забиває, воротар відбив удар Данджуми ногою, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає. В кінці кінців каталонська команда перемагає. Ну і давайте та статистику подивимось. Друзі, якщо дивитися статистику, то 23-1 за ударами, 7-1 це статистика ударів в площину, 71-29 контроль м'яча. Ну і, друзі, ще відповідно кажучи, 9-1 за кутовими. Друзі, по гольовим шансам 1-0 була перевага у Жирони. Свою єдину гольову нагоду підопічні Мічела реалізували. Я думаю, що це був шанс у Данджуми. 719 передач у Жирони, 661 передача точна, 91% точність передачі. Неймовірні показники контроля у Жирони. 296 передач Вальядоліда, 234 передачі точні та 79% точність передач, 1-0 за офсайдами. Один удар лише був Вальядоліда, один удар був в площину, до речі, попадання в каркас воріт, до речі, було у Вальядоліда. У Жирони 23 удара по воротах.
Ну і відповідно 7 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 10 ударів заблокованими були. По успішних відборах трішки краще був Реал Вальядолід, 8 успішних відборів у Вальядоліда, 57% успішності, у Жирона їх було 7 та 53% успішності, 4 сейви воротаря Вальядоліда, 1 сейв воротаря Жирони, 13-28 по винісі м'яча, 7-9 за перехопленнями, ну і 13 порушень правил у Жирони, 3 жовтих карток у Жирони, 7 порушень правил у Вальядоліда, 1 жовта картка, но найкращий футболіста матчу, друзі, я оберу Мігеля Гутьєрреса, друзі, я не знаю, як ви, для мене це Мігель, для мене це Мігель, який оформив дві гольові передачі, взагалі Мігель дуже сьогодні хороший матч провів. До речі, друзі, я би ще Данджуму би виділив би, Аспрілі би виділив, справді, Пабло Гасаніга дуже хороший сейв зробив. Друзі, взагалі хочу вам продиктувати статистику першого та другого тайму, ось так розділити взагалі перший взяти тайм та другий. Дивіться, перший тайм 12-0 за ударами, 4-0 за ударами в площину, 76-24 контроль м'яча, 3-1 за кутовими і 1,15 XDG у Жирони, відповідно, Вальядоліда 0. Другий тайм 66-34 контроль, тобто в другому таймі трішки володіння у Жирони зменшилося. Ось по ударах 11-3. У Вальядоліда був один удар в площину. Якраз то 0,02 XG у Вальядоліда, 1,34 XG у Жирони за другий тайм. Тобто у другому таймі Жирона більше навіть настворювала, ніж у першому таймі, ну і за кутовими 6-0. А якщо взяти підсумково XDG, то у Жирони 2,49, тобто, ну, 2,5 голи. Тобто на 2-3 голи Жирона награли, в принципі, Жирона забили свої 3 голи, тобто по XG Жирона на свої голи награла. В принципі, як ви бачите, цілком, в принципі, да і заслужено. Ось, ну, Вальядоліда там 0, відповідно 0,2. Тобто, можна сказати так, знаєте, з певністю, да, що все-таки Жирона перемагає по ділу. Жирона перемагає по ділу, і підопічні, друзі, Мічела підіймається на восьму позицію в іспанській лізі, сьому перемогу Жирона здобуває. І різниця забитих та пропущених у Жирони покращується, вона вже +1. І, в принципі, у Жирони є абсолютно всі шанси зайти в Єврокубки на наступну кампанію. Вальядолід залишається на 19-й позиції, Вальядоліда 12 залікових балів у пасиві, мінус 25 різниця забитих та пропущених. Тож Жирона 3, Вальядолід 0. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя в житті. Ви, друзі, там бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.